Знаходитись під завалами в Донецькому аеропорту. Я звертаюся чому до вас, тому що я вже зверталась до кого тільки могла, до президента України, до уряду, до депутатів Верховної Ради. Результатів нуль. Вони всі знають, що сталася велика біда, трагедія. Ще неділю по тому вся Україна, весь світ говорив, що кіборги – це герої країни, це символ нації. Зараз про це жодного слова ніде нема, їх забули. Пройшло тільки дванадцять днів, ніхто про це й мови не веде. Ці хлопці зараз, вони знаходяться під завалами Донецького аеропорту. Можливо, є ще живі, вони чекають на допомогу, але допомоги немає. Я звертаюсь до вас, тому що це крик моєї душі, не тільки моєї, всіх жінок, всіх, які відпустили своїх чоловіків, дітей, синів туди, а вони під цими завалами. І про них жодної допомоги. Влада зрадила цих хлопців, символу е, цієї країни, героїв. Я вибачаюсь, я хвилююся. Ми, ми, ми вимагаємо від влади, щоб вони вивезли всіх хлопців з тих завалів, живих і хлопців, які загинули. Ми не повинні залишити їх там, тому що вони не заслуговують на це. Влада має зробити все – переговори, якісь коридори, якусь тишу, щоб, щоб зробити спеціальні роботи, можливо, спецтехнікою, яка там потрібна, щоб вивезти всіх цих людей. Влада зрадила всіх цих хлопців. І ми вимагаємо від керівництва країни, вони знають всю цю ситуацію, всі військові ці нюанси, вони нічого не роблять. СМІ в нашій країні, коли вони були герої, мій брат, вони показували сюжети по телебаченню про цих хлопців, про цих кіборгів. Зараз жодної інформації немає ніде, в жодному каналі. Всі мовчать, всі бояться. Господи, допоможіть всім, в кого залишилась ще душа. Розкажіть всім в Європі, в нашій країні, що не можна так відноситись до цих кіборгів, які захищали цей аеропорт скільки днів, а зараз їх викопують сепаратисти. Сепаратисти їх викопують, а ми, наші люди, наша влада, зрадники, залишила цих хлопців під цими страшними завалами. І ми зробимо все, і надіємося, що влада почує, бо як вона не почує і не підніме цих хлопців із цих завалів, то країни, як Україна, не буде, тому що не можна так відноситись і так знехтувати і кинути на призволяще цих хлопців-кіборгів. Це символ нашої країни. Люди добрі, допоможіть!
Слава Україні! І нема над нами смерті!